Буквально плавно, насправді, ми перейшли у нашу рубрику щотижневу «Куди подітися?», в якій ми розказуємо
Віталій.
Це ми вже перейшли, я думала, ти вже розказуєш про рубрику.
про те, куди вам можете, куди ви можете піти у Києві і не тільки. Так каже Юля.
Я хочу сказати, що я е, найвідповідальніша твоя вихованиця. Я завжди тебе слухаю, тому що от розповідав ти про е, фільм «Ми Міллери», сходили. Хоча Ліна хоче сказати зараз, що вона теж сходила. Але я сходила ще й на концерт Бурмаки. Так що, Віталій, так, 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 так. У
Друзі,
Читаєш мої думки.
тебе є послідовники, Віталій.
Як ти читаєш мої думки?
рубрика «Куди подітися» не проходить даремно.
Як?
Бачите, і на Міллери сходили, і на концерт Марії Бурмаки ми також сходили.
Вибачай, на е, е, лицарський турнір я не змогла. Коня я не заангажувала <laughs> на цей день.
Скажи два, слова, два слова про концерт Бурмаки, цікаво.
Концерт Бурмаки, хочу вам сказати, пройшов просто неймовірно, тому що о, атмосфера у клубі сорок чотири, тим паче ще це на Хрещатику, це ось е, та автентика, яку дає Бурмака, і ніжний, муркотливий голос, а пісні, а шоколад. Ай! Ех.
Ну, пісні Бірми Бурмаки, вони завжди заряджають.
Дарма, дарма, до речі, що ви е, інколи ігноруєте слова Віталія, він завжди рекомендує тільки найкраще.
І зараз, власне, ми поговоримо про події, які будуть на цих вихідних, так що слухайте уважно. Оскільки ми почали говорити про фільм «Два стволи», прем'єра якого вже сьогодні стартує у всіх кінотеатрах України, давайте ж подивимось трейлер цього фільму.
То ти ніколи не чув вислів «не грабуй банків навпроти кафешки з найкращими пончиками»?
<laughs> Це не вислів.
Це вислів.
Ні, я тебе зрозумів.
Ніколи не чув? Може, ти й не чув, але це вислів.
Але це не вислів. Окей.
Тепер точно вислів. Вперед!
Увага! Зараз буде салют! Сідай. Цікаво, скільки тут?
сорок мільйонів.
Нефігові три мільйони.
Але є погані новини.
Що це таке? Це в тебе жетон? Наркоконтроль.
Офіцера Майкл Стігман.
Ви знали, що Бобі з наркоконтролю?
А твій Стіг ще той гівнюшник.
Ви знали, що він з особливого відділу?
Я вже й не знаю, хто ти.
Зупиняй! Скучив за мною! Давай на три.
Добре, на рахунок три відпускаємо. На три. Один, два, три.
Так? Ну от як тобі тепер довіряти?
Пограбування та підстава. Цікаво, чиї це були гроші?
Ми типу разом працюємо?
Ні, ми не працюємо разом.
Ага.
Не разом, але на одній території.
Разом.
У межах одного району.
Разом.
Ви пограбували Ц Р У. І де бабло?
То точно немає, це я гарантую.
Є!
Та ти злодійка яка.
Трилер! І зазвичай, коли ось в трилерах завжди другий актор, він негр. Чому? Як ви вважаєте, темношкірий?
Знаєш, це було, до речі, слово, яке ти назва-
Я не думаю, що це завжди прямо.
Завжди ключове.
сказала першим. Ні, це прозвучало не політкоректно. Так що
Е, темношкірий. Але мені дуже подобається темношкірі
Ліночко, Ліночко, все.
афроамериканець.
афроамериканці. Мені дуже подобається, до речі.
Цього не було в сценарії, ми тобі цього не можемо пробачити. Ні.
Не пробачаєте мені?
Все. Що, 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 я- яке, яке її покарання ми зараз вигадаємо?
Все. І в мене вже червоні щоки. Ви бачите ці червоні щоки? Я вже сижу і буду мовчати.
Ти з'їшиш усі, усі, усі п'ять бутербродів, які я приготувала. Розумієш? Оце буде покарання. Так.
Друзі, отже, ми поговорили про, про фільм, який ви зможете побачити на вихідних. І ще один, не лише фільм, взагалі кінофестиваль. Називається він «Вечори у Карлових Варах». Вечори, вечори у Карлових Варах. Ось ми маємо запрошення на двох осіб на е, цей кінофестиваль е, від нашої, ну, від наших партнерів, від компанії Art House Traffic.
Так, так, так. Від обличчя, від обличчя.
А, від обличчя. Це я закрив?
Так, так, прикрив, так.
О, це...
Червоні щоки.
Ой.
Це вже
Так, а там, а,
Голова?
третій раз за сьогодні.
а є, є квиточки на літак чи ні?
Почекайте, давайте скажемо. Ну, сказали запрошення. Як його отримати? Питання виникає в кожного, хто зараз дивиться телевізор. Як отримати це запрошення на сьогодні, значить, на відкриття фестивалю? Для того, щоб отримати е, запрошення, його отримає той, хто першим дасть правильну відповідь на запитання, хто є режисером фільму «Велика краса». А чому цього фільму? Тому що це фільм відкриття цього кінофестивалю. Значить, сьогодні у кінотеатрі «Київ», п'яте вересня, четвер, дев'ятнадцята нуль нуль, вулиця Велика Васильківська, дев'ятнадцять. Друзі, теж на Фейсбуці пишіть, хто є режисером фільму «Велика краса». Хто першим дасть правильну відповідь, той і отримає це запрошення.
Друзі, от саме
М, а я думала, що можна поїхати в Карлові Вари.
Що? Ти думала, що це не в Києві, що це в Карлових Варах? І що ми розіграємо запрошення в Карлові Вари? Ну...
ми б його не, ми б його не розігрували, ми вже поїхали туди.
<laughs> Дійсно, ми б його не розіграли, ми б самі сіли на потяг і поїхали.
Друзі, на цьому фестивалі буде, я доповню до Віталія, на цьому фестивалі буде дуже гарний, гарна кінострічка, називається «Амелі».
Ой, давай.
Пам'ятаєте? Дивилися ви в дитинстві?
В дитинстві.
В глибокому дитинстві.
Я, я теж дивилася в глибокому дитинстві своєму цей, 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 цей фільм.
А скільки ж це тобі рочків? Я так розумію, це так півтора рочки. Ліна сидить перед телевізором і так.
Та навіть тоді, в півтора рочки, я дивилась «Амелі».
І тут такий Ян Тірзен свою е, мелодію.
Гарненько таку дівчину. А ви, а, а як ви думаєте, чому? А як ви думаєте, чому я хотіла поправити в тебе тут дві зачепилось?
Та-тара-тара-та-та-та.
Ось так гарненько.
Так, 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 так.
Як ви думаєте, чому е, я взяла от така молода, молода, молода дівчина, гарненька.
Та ми ж думаємо, говори чому. Так.
Єдине, що мені треба підстригтися, я дуже буду схожа на головну героїню.
Так. Так, Ліна.
От тому, власне, я і так себе веду. Така позитивна, енергійна, емоційна, як, як і дівчинка.
Ми вже пам'ятаємо. Ти нам завжди про це розповідаєш кожного ранку, що ми...
Щоб ви не забували.
Справа в тому, що, знаєш, якщо ти вже хочеш знятися або е, в фільмі, або, е, скажіть, або десь якісь...
Та без фільму.
Ти вже це офіційне б звернення для режисерів би якесь зробила.
Фільмі.
Що ти нам це говориш?
Шановні режисери, ось є така зірка, яку звати Ліна Горбач.
Жу... Так.
Я дуже хочу знятись в кінострічці, але не в трилері, в комедії. Ось.
Комедія.
Ліно, ти знаєш, ти знаєш, насправді для тебе в нас
Так.
Ой,
є наступна подія.
Давай.
комедія.
Комедії.
Друзі, для Ліни зараз наступна наша подія, яка відбудеться сьомого вересня у суботу у Театрі опери та балету для дітей та юнацтва. Це мюзикл на дві дії, називається «Мюзикл на дві дії.
Так. Бу! Бу!
Пригоди Буратіно».
Бу!
Бу, тара-тара-та, ра, тара-та-тара-та, ті, тара-та-тара-та, но.
Та-тара-тара-та! Ліна, Ліна.
Ліно, а, а, скажи, будь ласка,
Ліно, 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 не палися, на тебе дивляться режисери.
Я ж хочу комедію зняти.
скажи, будь ласка, а що?
Це якраз нормальна, нормальна тема. Буратіно, проходить Буратіно.
Слухай, а, а ти ніяку е, роль не граєш? Тут мене просто дії, дієві особи та виконавці.
А давайте подивимось, хто грає роль.
Тато Карло.
Буратіно.
Черепаха Тортіло.
Ли- Лисиця Аліса, Мальвіна. От я б грала б роль Аль- Мальвіни, до речі. Але тут заслужена артистка України, лауреат міноро- міжнародних конкурсів Наталя Пелих. На жаль, не Ліна Горбач.
Мені здається, ти її затьмариш. Якщо ти з'явишся, ти її затьмариш.
Відійдіть, будь ласка, відійдіть, відійдіть, дайте мені місце.
Друзі, ну ви знаєте, а ти, ти взагалі знаєш персонажів, які у Буратіно, так?
Я хочу бути е, так, з голубим волоссям. Мальвінка, Буратіно, Карабас-Барабас.
Так, я тобі хочу сказати більше. Ліна, скільки вже разів, скільки разів вже п'ять гривень закопувала і думала, що виросте грошове дерево.
Я от вчора, до речі, я принесла копилку, ви, ви замітили, так, вранці?
Копілку, так.
Так. І збирала ці монетки. У мене там вже нараховано, ну, та, десь так, може, може гривень, може, ні, може десь так сто.
Ми пам'ятаємо, сімсот гривень ти казала.
Я сто казала.
Сказала неправду людям, вони ж тобі вірять, дивляться в твої щирі очі.
сто! Я сказала сто гривень, а Віталік мені поклав гривню. Так от, я, скільки тут квиточок коштує? Від сорока до ста гривень. От мені якраз нормально вистачить, я схожу.
На два... А з, Вітал... з Віталиком можеш сходити на два квитки.
О, зірве!
Я схожу з Віталиком, так.
От мені це, знаєте, серцем чую, зірве спектакль.
<laughs> Ні, друзі, якщо ми підемо з Ліною...
Там, до речі, можна після першого, вже після першого, після першої події піти.
Та, я думаю, це буде аншлаг на Буратіно.
Якщо...
Я думаю, на гальорки буде аншлаг, це точно.
Це буде аншлаг, якщо в мене буде е, голубе волосся. Оце буде дійсно аншлаг.
Блакитне, так?
Блакитне, так.
Друзі, і не, е, отже, про Буратіно ви зрозуміли, і не можемо не згадати про ще одну подію. От, знаєте, ми завжди говоримо про події в Україні, в Києві і так далі. Але ви знаєте, є ще цікаві події, які відбуваються у світі. Наприклад, десятого вересня у вівторок, Купертіно, США. Презентація компанії Apple.
А, плє. А, а, неправильно сказала.
Неправильно, ну ти ж не Ліна.
А я близько поруч нею сиджу.
Слухайте. Слухайте, що, що цікаво.
Так.
Чому ми про це говоримо? Тому що ця презентація відбувається лише раз в році. Така велика презентація гаджетів компанії Apple. Значить, на цій презентації представлять новий iPhone, це модель п'ять ес. Крім того, буде бюджетний iPhone, це модель п'ять сі.
Та що ти, бюджетний? Всього лише дев'ять тисяч дев'яносто дев'ять гривень.
Так.
М- доларів.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів.
<laughs> І операційна система iOS сім. Тому е, айфончики, які там в, в кого є, вже будуть все, вони не дійсні.
От слухайте, от я знала, що ми всі жертви е, розрахункового маркетингу. От всі купили п'ятірку, а потім таке обломисько.
Так, друзі, треба сказати, ми ж анонсуємо подію, так? Друзі, у сам, е, значить, це буде в Купертіно. Початок заходу о двадцятій нуль нуль за київським часом, це щоб ви знали. Е, найближчий аеропорт Сан-Франциско.
Так, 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 так. Будь ласка, ціни, ціни.
Е, е, квиток Київ-Сан-Франциско на дев'яте вересня коштує е, з двома, з двома пересадками. Значить, пересадки можуть бути в Москві, в Лондоні а і в Нью-Йорку.
Так.
Значить, від семи тисяч п'ятисот гривень в одну сторону. Якщо одна пересадка, це простіше, це швидше буде. Пересадка може бути в Парижі або в Лондоні, значить, за квиток вам доведеться викласти двадцять тисяч двісті гривень.
Так, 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 так.
Теж в одну сторону.
А потім, як кажуть, наша, каже ще молодь, ще потім штуцер на сам айфон п'ять ес і, і все.
Так.
І можна не повертатись.
І молодець. От Ліна у нас, наприклад, збиралася до е, Нью-Йорку е, купувати штанці за двадцять доларів. Ти знаєш, так, двадцять тисяч е, викласти за, за, за білет і купити штанці за двадцять доларів. А тому що в Києві немає таких.
А чому в Нью-Йорк? Я в Лас-Вегас збиралась там купувати штанці, грати в казино, на штанці.
Ні, ну... Ой, Ліна, Ліна, я думаю, що, е, знаєш, це, це тобі не до Алушти і не до Бердянська їхати.
Так, друзі, отже, це буде, нагадаю, десятого вересня у Купертіно. Ось такі події цікаві е, стануться і цими вихідними, і взагалі наступного тижня. Наша рубрика з вами прощається до наступного четверга. Дякуємо, що дивитесь. Повернемося за кілька миттєвостей.